Ці нав'язливі ночі зводять з рахунку. Ці неонові дні застигають у склі. Ти мені завинила півтора поцілунка і розпущений вузол смислової петлі. А польоти без тебе – це тупо прольоти, і реальність суха, як військовий устав. Я лиш дуже приблизно здогадуюсь, хто ти, і не маю на тебе ніяких підстав. І не маю на тебе ніяких капканів. Ти проходиш крізь сіті, як риба крізь лід. Ти приходиш нізвідки крізь пасма туману і зникаєш, імлисти лишаючи слід. Ти в мені, наче віра нова, наче вірус, проникаєш усюди без віз і без меж. Я для тебе таблиця, пергамент, папірус, що захочеш напишеш, а потім зітреш. Тут без тебе завмерло все і зупинилось. Тут на тисячі миль глухо, пустка і штиль. Тільки небом ширяє невидимий стилус, і рождається в небі незвіданий стиль.